Всім привіт, з вами таролог Віктор. Сьогодні подивимося розклад на Дніпро і Дніпропетровську область. Кривий Ріг, Марганець, Нікополь, як завжди. Подивимося воєнні дії, а також подивимося на сарану. Чи буде ця сарана розповсюджуватися по Дніпропетровській області. І так дивимося, що карта каже про Дніпро, чи будуть воєнні дії Дніпро. Карта ночі, карта смерті, карта нападу. Туз мечів каже, нібито, знаєте, як велика активність нападів, і також можуть бути руйнації, то що меч – це щось велике, як раніше. Як раніше. Особливо коло води. Великі напади, і тут можуть бути і безпілотники, і дрони, і що хоч. Лицар мечів випадає. Загроза з повітря і велика загроза зі смертями. І смертями. А також нічний час. Прям масованість випадає. І дуже велика, великі круті зміни. Як по судьбі. Колесо фортуни, все зміниться з маленького на велике. Вкладаються великі фінанси. Але це також може і говориться про город, що город відновлюється, щось робиться. Є якісь невеличкі пропозиції і карта Сонця. Але карта Сонця каже як про успіх, так і про випалювання територій. Ну, все переходить в помірність. Помірність. Але по колісниці, по колісниці, по колісниці можуть бути такі, як, знаєте, як напади, наступлення. Напад, великі напади, наступлення, ще й король жезлов. Це вогонь, ніч, маніпуляції, розрушення. Б'єм всім, чим попало. Але ще карта ця каже, по больницях, по больницях, по дитячих садках, по зданнях, які дорого коштують, складах, по чому ще б'ють, і по будинках даже, по складах. Хочуть розорити, розорення. І карта випадає вогня, такого сильного масованого вогня. Ну, загроза саме більше падає це вночі, яка создає великі проблеми. Загроза вночі, яка создає великі проблеми. Загроза з жертвами.
Коло води. Коло води. Проблема може бути з водою. Коло води. Але це тут ще падає карта, що може бути коло води. І також Ж Д. Ж Д, вокзали, там, де збираються люди. Ну, що можна сказати, кругом. Сімка монет – це карта кризи. Розрушень. Хочу так, як знаєте, у Дніпро, Дніпро поставить в обмеження. Карта обмеження випала. Великі фінанси вкладаються. А знаєте, в мене карта випадає як договору. Трійка. Як договорилися. Оце все, що зараз проходить, оці всі зараз обстріли, масовані обстріли, е, смерті, що випадає карта смерті. З тузом мечів, це явні смерті, та ще місяць. Явні смерті. Карта каже, як договорилися. Ті, хто договорилися, близькі люди. Можуть разом за одним столом сидіти. А якось так. А Дніпропетровська область. Дніпропетровська область. Що чекати Дніпропетровську область? Ну, в Дніпрі буде так, як і було. Поки змін я великих не бачу. Абсолютно не бачу ніяких змін. Будуть стріляти так, як і стріляли. Дніпропетровська область. Зараз подивимося, що чекає. Прифронтовій території Дніпропетровська область. Розчарування, масовані обстріли. Ви мені, я вам. Один одному, знаєте, як ото перекидають. І наступ буде йти. Наступ буде йти, але буде з підкріпленням. Великі жертви. Розчарування. Випалювання території, розрушення. Хто дуже близько знаходиться при фронтових селах, тут треба однозначно виїжджати. Тут дуже сильні руйнації йдуть. Скоро воно все зупиниться. От карта зупинки випадає, четверка монет. Але це карта ще й будинків, всього нажитого, руйнація всього нажитого. Ну, я так скажу, по четверки монет не тримайтеся за не будьте жадними. Це карта жадності, я тримаюся за своє до останнього. Тому що, от дивіться, дев'ятка монет. Ще наживете собі фінансів. Ага, наживеш тут. Дев'ятка монет. Кажу, наживете, а тут випадає сімерка кубків. Це ілюзії. Ілюзії. Але все одно все буде по справедливості, і ви вийдете з стадії стагнації, коли ви зможете кругом передвигатися, їздити і будете заробляти, будете рухатися, трійки жезлів, поки ви, як дехто не може передвигатися, тільки планує, дивиться.
Але з часом ви, карта падає, з часом все буде добре. Дивіться, тут і багатство падає, і швидкий розвиток. В новий світ перейдете. Коли буде якийсь договір, коли зможуть, зможуть отримати своє, то щось зміниться, але пауза ще поки, і пауза під загрозою. Під загрозою життя людей, під загрозою життя будинків. Ну, під загрозою. Так що тут карта каже, краще якось переждати цей момент. Переждати цей момент. Скоро стабіліза... стабілізується обстановка у Дніпропетровській області. Чи скоро стабілізується обстановка в Дніпропетровській області? Вирівняється обстановка, стане на краще у Дніпропетровській області. Ну, у мене туз монет, блага випадають. Хм. Як і блага, так і потери. Потери, розрушення. Маг, ми зможемо. Відлюдник і меч, захист. Знову випадає руйнації і все. Ну я не питаю за це. Мені знов карта показує, що буде. Що буде. Ми вже це подивилися. І руйнації, і напад, от і вкладання фінансів великих, і маг, маніпуляції. Людей поставить в обмеження. Ми це подивилися. Давайте візьмемо другу колоду. Мені ця колода не хоче показувати, чи буде стабільність. Ну, можливо, і покаже, але я зараз гляну вже на другу колоду. Чи буде покращення в Дніпропетровській області найближчим часом? Пауза. Карта каже, боїмося, що от вам випадає карта покращення. Буде покращення. Буде покращення. Тут карта полі бою. І так, знаєте, як виграш на полі бою. Полі бою. Імператор випадає. І пауза. Буде остановка. Можна сказати, заморозка. І шестерка жезла випадає. Перемога. Все своє відстроїмо. Карта непогана випала. Скоро повинно все зупинитися. Я давно дивлюся, що скоро повинно зупинитися. Щось міняється. Щось міняється. Я вже кажу, це два чи три місяці, що повинно щось змінитись, повинно щось змінитися. А воно щось ніяк не міняється, але в мене більше випадає так, як на листопад місяць повинно мінятися.
Але треба до листопада місяця ще дожити. І краще, хто при фронтових зонах, там, де дуже сильно йдуть обстріли, руйнація, що може заснути і не проснутися, краще десь поки переїхати і побути в безпечному місці. Так, давайте подивимося. Кривий Ріг. Що чекає Кривий Ріг найближчим часом? Чи будуть обстріли Кривого Рогу? Не те слово. Їм, знаєте, даже король мечів. Атака. Карта атаки. А диявол — це залякать. Взять, як нібито людей от зв'язати в наручники, давлення, тиск, прямо іскушення, іскушення нападів. Ще внизу випадає карта криси. Кризи. Кажу криси. Це точно, що криси. Розрушень. Карта каже потерь. Розрушення будинків. Розруха. Даже багатоповерхівок. Те, що стояло, непорушно. Все розрушить. Масованість в обстрілах. Знаєте, обстріли такі непогані тут падають. Крепкі. Вогонь, вогонь. Сила. Прямо така, знаєте, як атака. Атака з повітря. Розрушення повне. Велике розрушення. Хай лучше не збудеться. А ще карта води падає. Ну, це може почуттів бути ще. Ну от люди, знаєте, як себе накрутили, хочеться прямо уїхати. Але це ще карта може бути і води. Тому що вона випадає під королем мечів. Загроза велика коло води. Тут як остановка і стабілізація. А що ж під вежею випаде? Кривий Ріг. Ілюзій. Зупинка — це ілюзії. Стабілізація — це ілюзії. І тяжесть. Уже тяжко всім.
А Кривий Ріг недобре, що там падає. Яка саме більша опасність? Де опасність саме більше в Кривому Розі? Тут знову вода випадає, криза, розруха. Висоти якісь. Сімка жезлов. Великі прильоти. Ніч. Сама більша опасність. Там, де люди відпочивають, насолоджуються, там, де зустрічі. Тут колони прям падають. І місяць. Тут знову випадає карта води. І випадає вона якраз разрушення. Разрушення. І криза. Криза — це потері якісь великі. Потері йдуть. Людина як не може восстановитися. В апатію падає, дивиться, не може восстановитися, не бачить. Якісь мелочі, які можуть дати поштовх. Імператриця, розвиток падає. Багато працюй. Робота. І знову вода. Але все одно випадає, що стабілізація повинна бути. Особливо в нічний час. Можуть бути жертви. І щось велике, пожари, прильоти, велике щось. Обстрілювати навіть можуть кабами, чимось великим. Вісімка мечів, як обмеження. Тоже як обмеження. Центр може бути під загрозою. Карта центру падає. Давайте подивимося. Нікополь, що чекає Нікополь найближчий час. Ой, божечко, що в мене тут карти такі негарні випали, я їх заховаю туди. І весь час мені випадає в Нікополі карта роботи. Там, де люди працюють, заводи. Так, Нікополь. Воєнні дії, що чекає найближчий час. Нікополь, воєнні дії, що чекає найближчий час. По центру може вдарити. А саме більше коло води. Туз кубків, вода. І знову двійка мечів, вода.
Імператор це і блазень, да? Блазень. Дітей бережіть. Дітей. По блазню це дитина. Це можуть бути і дитячі площадки, школи, дитячі будинки, дитячі дитсадки і так далі. Блазень. Але ця карта каже, що можуть ще вдарити чимось новим, не таким, як завжди. Оновлення. Розрушення будуть якісь. Ще імператриця падає. Тоже центр. І ще щось може бути. Ну, ще щось може бути стояще. Що дає поштовх, що дає розвиток. Заводи теж можуть бути. Імператриця – розвиток, імператор – розвиток. Але це карта ще самого города, центра. Нічний час. Загострення, нічний час. Добре було б, щоб не дуже сиділи по кафе і по барах. Тут теж може бути загроза. Четверка кубків. Нам уже надоїли ці обстріли коло води. Але вони будуть продовжуватися. Будуть продовжуватися. Туз мечів. Це прям атаки. Двійка мечів. Це також загострення. Але тут вже карта більш випадає, як вони самі не бачать, куди б'ють. Аби бить. Що чекати на Нікополь? Ну, тут туз жезлів випав. Це може бути щось велике, прильот знов коло води, але ця карта може ще казати, що е, хтось думає, що буде дуже великий приліт, але це по кубках випадає ілюзії. Обмеження буде якесь. От масований обстріл, так як обмеження. Карта падає. Постійно будуть бити там, де були вже прильоти по заводах, по роботі. Їм прямо, знаєте, тут карта як плану. Плану е, побільше зруйнувати, не дати розвиватися. Карта фінансів, не дати розвиватися. І маніпулятор. Я все можу, я все зможу.
Отак випадає. Чекає марганець. Що чекає марганець? Воєнні дії. Та що чекає? Жертви теж будуть. Теж випадає карта особливо вночі. Будуть і малі, і великі прильоти. Е, карта навіть масованості випадає. І ще як розчарування людей. Там, де люди відпочивають. І великі можуть бути і малі, і з жертвами. Але і ще там, де люди працюють, буде масованість. Загроза вночі. Вибор загроза вночі. І прям тут карта як випадає король мечів, як прямо такий. Диявол хоче залякати і взяти, як нібито тиск. Тиск на людей зробити. Щось хоче цим, хоче щось досягнути. Король мечів каже, я планую щось досягти тим, що буду давить. Давить, обстрілювати, так іскушення прям йому щось зробити. Дуже багато розрух. По п'ятерки кубку дуже багато вже розрушень є. Прям дуже багато розрушень. Я сьогодні дивлюся так, чи будуть обстріли, чи не будуть. В основному, як себе поводять люди, що людям робить і так далі. Ну, ви на місці все бачите і знаєте, що вам лишній раз це казати. Я думаю, люди по-любому тримаються, працюють. Я так скажу. Даже не звертають на це уваги. Не звертають на це уваги. Як привичка вже робиться. На скільки років вже. Так, давайте подивимося. Що робить сарана? Чи буде? Тому що ви ж розумієте, якщо дуже сильно розмножиться сарана і піде повністю кругом на всі території, то буде, ну я б сказав, може й не голод, тому що привезуть із Європи, ну ви знаєте, які ціни будуть. Вони ж все унічтожають, і помідори.
І хліб, і дерева. Все до чого. І стаями ж, ви ж розумієте, вони літають стаями. Напали, за ніч нема нічого. сто гектар з'їли. А це ж які убитки. По-перше, убитки, а по-друге, на ринок же воно не вийде. Ця продукція не вийде на ринок. А що їсти? Хліб по скільки буде на той год? По тисячу? Давайте подивимося, чи буде розмножуватися далі із Запоріжжя, переходить на Дніпропетровську область і далі, чи буде розмножуватися сарана, розходиться. Справедливість. Щось робиться. Уже, знаєте, тут карта як е, на чаші вісов. Терези стоять. Терези і рівновага. Якщо потрібно, ми будемо відсікати. Якась робиться робота, сімка жезлів каже, що ми успішно працюємо і маємо результат. Ну, загроза велика йде. Загроза з повітря велика йде. Тут королева кубків випала. Як загроза з води. Загроза з води. Опять вода. Водохранилище. Висохло. Дуже гарна. Знову вода. Там, де відпочивали, тут карта випала. Бачите, карта випала. Там, де відпочивали, вода. І тут туз мечів, все руйнуємо, все зносимо, летим, і нічого після нас не остається. І тут там, де відпочивали, вода. І загроза з повітря. Напади. Прям такі реальні напади. Ну, дуже, да, дуже гарна погода. Дуже гарна погода. Температура для їхнього розвитку. Через те вони так колись. Там, де відпочивали, зустрічалися колись. Да, це водохранилище. У ньому буде великий ще розвиток. Буде приборкання там. Буде. Їх поставлять в обмеження. От я спитав, чи буде приборкання їх. Випала восьмерка мечів. Зв'яжемо і закриємо. По королеві кубків, можна сказати, буде вприскування.
Будуть обрискувати. Пауза. Зупинка буде. Я не скажу, що їх повністю уничтожать, то що це така комаха, що її повністю неможливо знищити. Але тут карта випадає паузи. Паузи і обмеження. Оприскання. Будуть бризкати. На це, я думаю, вже виділяються кошти. Карта дій, карта обрискування, як перше обрискування, і карта великих коштів. Виділяються великі кошти для того, щоб приостановити, е, обрискати і уничтожить, да? Отправить в другий світ і уничтожить. Чомусь карта випадає вночі. Обмануть вночі. Інтуїція. Бризкать вночі будуть і карта смерті. Самий результативний хід, так як ніч і смерть випадає. Кінець. Ну, зовсім кінця не буде, однозначно. Зовсім кінця не буде, не буде, але приборкання буде. Сарана дуже любить теплу погоду. Сарана любить дуже клімат такий, як у нас. Дуже гарно розмножується. Дає велике потомство. Я не пам'ятаю, по-моєму, там до двохсот, до двохсот штук може дати. Особливо на зимній період, коли відкладають. На зимній період відкладають, потім на той от опять нашествие піде. А ще коли вони бачать, що багато їсти є, тоді вони омолоджуються і хочуть піти, королева мечів, так навалує, щоб все знищити. Дев'ятка жезлов. Дев'ятка жезлов каже ще, що вони можуть, знаєте, як мутірувати. Є у них горький опыт. Омолоджується, горький опыт є, можуть мутірувати і можуть іти. Мох, все зможемо. Що захотіли, то і зможемо. Та не все зможуть. Не все.
Але біди не роблять. Біди не роблять. Як крило смерті. Полі бою. Всі винищуємо. Кругом і повсюди. Ну, вже вкладаються великі кошти, і вже щось робиться для того, щоб їх знищити, їх приборкати і їх зупинити. Зупинка буде. У мене випадає зупинка буде. Вісьмірка мечів каже, що зупинка їхня буде. Але повну зупинку, мені кажеться, повну зупинку важко зробити, тому що це таке, така комаха, що як колорадський жук. Дуже зробили зупинку, вже скільки років всі борються, всі травлять, а він, недаром кажуть, така приказка є, живучий, як колорадський жук. Дякую, що дивилися цей розклад, ставимо лайки, вподобайки, ділимося цим розкладом, пишемо коментарі. А також, хто хоче на особистий розклад, пишіть мені. Посилання буде в коментарях в телеграм-канал. Так що пишіть мені в телеграм-канал.